Чому на півроку? Тому що зараз в країні у нас війна, як відомо, і складно планувати щось більше, ніж півроку. Раніше планував на 1-2 роки вперед, а Китай взагалі планує на 100 років вперед розвитку своєї компанії, до прикладу. І стосовно LTV. LTV – це частота повторних звернень клієнта до тебе в бізнес. Тобто, якщо клієнт, коли прийшов один раз, він став для тебе новим клієнтом. І тоді в основному за нього і платиться вся основна ціна. Ти заплатив за рекламу, заплатив за банер, заплатив ще якусь за репутацію, що інше, щоб до тебе цей клієнт один раз прийшов. Далі, якщо в тебе щось було те, що імпонувало клієнту, це підходило під його цільову аудиторію, йому сподобалась твоя якість продукту, послуги, яку ти надаєш, з великою вірогідністю він повернеться до тебе знову. І це якраз і є LTV – повторна покупка клієнта в тебе в компанії. За нього вже не потрібно буде знову платити.
І я так розумію, в бізнесі дуже важливо, щоб клієнти поверталися, бо на цьому йде основний заробіток.
Так. Все вірно, це основа основ. Якщо